Я вас вітаю, як завжди, у цій порі. Час новин на СТС. Мене звати Юлія Єлізаренко. Про головні події вівторка, 16 квітня, вже дізналися мої колеги та готові поділитися інформацією з вами. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Далі коротко про таке. Смертельна ДТП у Тростянці. Справу розглядатимуть у Харкові.
Слідство доручено правоохоронцям Харківської області.
Нове обличчя сумської інфраструктури.
Предложение пришло месяц назад, и, в принципе, я тогда взял отпуск и за свой отпуск стажировался в департаменте.
Корисні вчинки школярів.
Настоящий мужчина должен посадити дерево, і не одне.
На Сумщині не вистачає членів виборчих комісій на другий тур президентських виборів. Таку інформацію поширили у мережі інтернет. Всього в обласному центрі 100 дільниць. На великих повинно бути по 8 представників від кожного кандидата, на середніх по 7 і на малих по 6. Свої кандидатури на участь бажаючі мали подати ще до 12 квітня. У деяких регіонах зараз великий недобір людей. Втім, голова окружної виборчої комісії запевнила, що у Сумській області усі виборчі дільниці укомплектовані.
Але засідання провели, склад сформували, і робота комісії вже починається сьогодні. Сьогодні приймають присягу члени дільничних комісій. І тому все в нас сформована. Центральна виборча комісія вчора повідомлена про наш повний комплект.
Справу про смертельну ДТП поблизу Тростянця за участю дружини прокурора розглядатимуть у Харкові. Аби не допустити спекуляцій та безпідставних претензій, 8 квітня прокурор Сумської області звернувся до Генеральної прокуратури із клопотанням передати кримінальне провадження до іншої області.
15 квітня Генеральна прокуратура розглянута наше клопотання і воно задоволене, і подальше слідство доручено правоохоронцям Харківської області.
Нагадаємо, 30 березня на автодорозі Суми-Полтава жінка, керуючи автомобілем «Тойота», на смерть збила 23-річну дівчину-пішохода. Батьки загиблої сумніваються в об'єктивності слідства через те, що чоловік водійки – співробітник прокуратури. Аби вплинути на хід подій, 9 квітня родичі дівчини влаштували мітинг під стінами обласної прокуратури. У будинку на проспекті Михайла Лушпи горів балкон. У дев'ятиповерхівці на сьомому поверсі на балконі спалахнули речі. Існувала загроза, що квартира також загориться. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. Врешті пожежу загасили.
Медична реформа в дії. На Сумщині вже створили 6 госпітальних округів для надання спеціалізованої медичної допомоги. В одному з них у Охтирці провели перше засідання госпітальної ради, на якому обрали голову та його заступників. Які повноваження матиме цей орган та у яких умовах жителі Охтирського, Тростянецького та Великописарівського районів отримуватимуть вторинну медичну допомогу, мають знати мої колеги.
Охтирська госпітальна рада, до якої увійшли учасники Тростянецького, Великописарівського та Охтирського районів, провели перше засідання. Головне завдання цього органу – створити перспективний план розвитку медичної галузі на наступні 5 років. Вони формуватимуть свої пропозиції та рекомендації, а вже органи місцевого самоврядування прийматимуть остаточне рішення з багатьох питань.
Це напрацювання рекомендацій і пропозицій стосовно розвитку медицини і всього, що з цим пов'язано. Як розвиватися, яким шляхом рухатись, що розвивати, що, можливо, не потрібно розвивати. Це формування кадрового потенціалу, це забезпечення цього кадрового потенціалу житлом і таке інше, соціальними послугами. Досить великий пласт проблем, які потрібно вирішувати спільно разом з усіма.
Під час першого засідання учасники обирали голову, заступників та секретаря ради. Після тривалих дискусій головою стала начальник відділу охорони здоров'я Охтирської міської ради Оксана Коваленко. А її заступниками обрали головних лікарів усіх трьох районних лікарень.
На першому засіданні ми визначилися з тим, що буде створена робоча група по роботі над перспективним планом розвитку на наступні роки, тому що це буде не тільки пов'язано із медичною галуззю, а і в цілому з інфраструктурою наших територій. Тобто і дороги, і транспорт, і маршрут пацієнта, як зручніше йому доїхати з найдальшого села до базової лікарні.
Охтирська ЦРЛ відтепер буде лікарнею інтенсивного лікування в окрузі. Будівництво хірургічного корпусу тривало близько 30 років і вже зараз воно майже готове приймати пацієнтів.
Це хірургічний корпус розрахований на 180 ліжок. Тут буде розташовано 10 стаціонарних відділень. Два поверхи вони вже працюють більше року. Два поверхи – приймальне відділення, адміністративний корпус, діагностичне відділення – це перший поверх. І на другому поверсі у нас розташоване лор-офтальмологічне відділення і урологічне відділення. Вони працюють вже більше року.
Усі інші поверхи вже готові до експлуатації. Керівництво лікарні чекає, поки їх передадуть на баланс медзакладу. Загалом вартість усього цього корпусу більше 160 мільйонів гривень. Усі меблі та обладнання європейського зразка.
Це рентген-прозорий стіл, Який використовується при обстеженні С-дугою. Це у нас С-дуга. Це досить дороговартісне обладнання, яке використовується для інтраопераційного обстеження хворих та проведення їм операцій під контролем в режимі живого часу, там встановлення металоконструкції і таке інше.
У разі відключення світла лікарня має свій дизель-генератор, який забезпечить електроенергією увесь заклад. Окрім цього, відтепер тут є своя киснева станція, з якої по трубопроводу кисень подається прямо в реанімаційні та палати. У кожному відділенні є палати і для людей з інвалідністю, у яких ліжка та ванні кімнати пристосовані для їх зручності, а по коридору встановлені поручні. Адміністрація закладу переконана, що у таких умовах вони зможуть надавати найякісніші послуги всім пацієнтам Охтирського госпітального округу. Тетяна Корнієнко, Єгор Криворучко, новини СТС.
З 16 по 18 квітня комунальних автобусів на маршрутах стане менше. Також можливе відхилення від графіків руху транспортних засобів. Усе через технічний огляд, який проходять один раз на півроку.
Кожен день буде зніматися один, два, три автобуси. Тобто ми будемо старатися в міжпікові години це робити, щоб було зручно для мешканців. А там все перевіряють. Там перевіряють ходову, перевіряють технічний стан, там, кузова. Це вже протягом 3 чи 4 років це ну, постійно таке проводиться.
Департамент інфраструктури протягом останніх років на діяльність цієї установи до нашої редакції надійшла найбільша кількість скарг від містян. А його екс-очільник Григорій Яременко отримав рекордну кількість погроз доганами від керівництва міста. Він пішов з посади у березні, а з 12 квітня у департаменті новий директор Едуард Величенко. З ним спілкувалася наша Альона Щербакова.
Новоспечений директор департаменту за спеціальністю інженер-електрик. Розпочав свою кар'єру на посаді інженера СНВО у 91-му році. Був директором заводу «Центроліт», працював 5 років інженером у Барселоні. З 2008-го повернувся в Україну і став підприємцем. У вересні 2017-го очолив КП «Міськсвітло». Тепер же виграв конкурс на посаду директора департаменту інфраструктури. Спробувати себе на цю посаду йому запропонував міський голова. Коли до вас поступила пропозиція про те, щоб ви спробували очолити департамент?
Предложение пришло месяц назад, и, в принципе, я тогда взял отпуск и за свой отпуск стажировался в департаменте. То есть я
Тобто за рахунок Відпустки стажувалися?
Да, стажировался. Хотел понять, посмотреть, потяну ли я. То есть, ну, как бы, знаете, бросаться в омут с головой тоже не хотелось.
Відтепер у департаменті з'явиться нова система електронного обігу документів, зміняться типи договорів, відповідальність перекладуть на підрядників. Ставлення до дисципліни буде суворим, доступ працівників до документів лише в межах повноважень.
Кримінальних справ щодо корупції, розтрати бюджетних коштів у цьому департаменті, мабуть, найбільше у місті. Ви розумієте, що вам також доведеться з цим стикатися?
Да, но, понимаете, во-первых, и будет у нас служба контроля, мы ввели службу контроля свою.
Що будете робити? Це щось нове?
Это новенькое, да, это как технадзор по объектам. То есть служба контроля, которая будет подчиняться только директору, будет контролировать все объекты, которые будет выполнять департамент. Это отдельно.
Що це за люди, скільки їх і...
Ну, это военная тайна, пока я не буду вам говорить, хорошо.
Загалом же новий директор запевнив, перший звіт про роботу зробить за півроку. Якщо за цей термін йому не вдасться змінити місто на краще, він піде з посади. Альона Щербакова, Єгор Криворучко, новини СТС.
Чи знаєте ви, що для того, щоб виріс дуб, потрібно 130 років? Щоб омолодити та збільшити лісовий фонд дубового лісу, школярі Великочернеччинської школи долучилися до всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках». Анастасія Островкова розповість більше.
Попри дощ та не надто привітну погоду, дітвора мчить робити добру справу – висаджувати дубові сіянці.
Краю, з краю.
На 1 гектар землі їх потрібно до 4 тисяч. Для висадки знадобиться меч, так називають спеціальну лопату, завзяття та чимало терпіння.
Не должно бути після вашої посадки, не должно бути щілин. То, що вітер і сонце вибивання почви цієї.
Після теорії одразу переходять до практики.
На себе, от себе. Третє, завітушка, отак, мечем. З двох сторон придавили. Якщо ви нормально посадите, ніколи в житті не витягнеш, поки не одірвеш оцей, наново не, чи той не перервеш оцей сіянець.
Висаджувати молоді дубки без допомоги професійних лісничих наважуються поки що не усі школярі, однак є й самостійні.
Ми вспоминали, як ми садили, коли прийдемо, як вони будуть з такого маленького великі. Настоящий мужчина должен посадити дерево і не одне.
Долучився до традиційної всеукраїнської акції Держлісагентства «Майбутнє лісу у твоїх руках» і народний депутат України Олег Медуниця. По секрету зізнався, у дитинстві мріяв стати лісником.
Природу треба відтворювати і треба берегти. І коли дітей привчають не смітити з дитинства на берегах річок, в парках, коли дітей привчають відновлювати природу, садити дерева, доглядати за ними, то це, звичайно, екологічне виховання, воно йде на користь дитині і на користь державі.
Втім, навіть підготувати ґрунт до висадки теж нелегка справа. Перед омолодженням лісового фонду проводять планову вирубку дубів, що досягли 131 року. Схема висадки має бути як під лінієчку. Між міжряддям 4 метри, а відстань між сіянцями 60 сантиметрів.
За культурами треба ж догляд. Ми зараз створюємо культури, Схема зміщення, от бачите, 3 метри 0,7 ряду. От. На сіянці дуба, от зараз школярі, громадськість займаються цією справою. Площа цієї ділянки 3 гектари.
Рости сіянці починають вже з першого дня, а для того, щоб вони стали справжніми велетнями, необхідно трохи більше, ніж сторіччя. Анастасія Островкова, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Погнуті колеса, кров та плакати із закликами. У Сумах провели акцію «Будь свідомим». Учні шкіл та студенти вийшли на центральні вулиці міста, аби показати людям, які наслідки чекають на них у разі порушення правил дорожнього руху. Подробиці дивіться далі в сюжеті.
Акцію «Будь свідомим» проводять у Сумах вже четвертий рік поспіль. Втім, мета залишається та сама – достукатись до людей та наголосити на тому, що, порушуючи правила дорожнього руху, ви нарікаєте себе на небезпеку.
Дорожньо-транспортних пригод становиться дуже багато і кожен не застрахований від цієї ситуації. Наші актори, да, в даному випадку, вони якраз будуть розповідати про те, які можуть бути наслідки порушення правил дорожнього руху.
В акції взяли участь близько 10 дітей. У кожного з них власний образ, який розкриває певну історію.
Я сьогодні в образі мотоцикліста, який перевищив швидкість. Мало того, що я перевищував швидкість, так ще у мене був дуже погано закріплений шолом. Тому отримав важку травму голови.
Я в образі чоловіка, який сів п'яний за кермо та поплатився за це своєю свободою.
А ось маленький хлопчик разом зі своєю мамою закликає містян не переходити на червоне світло.
Я мама, а це мій син. Він мене попереджав, що не потрібно було йти на червоне, але я його все-таки потягнула на цей червоний колір, і в нас у разі збила машина. Цією акцією ми хочемо донести до всіх громадян, що потрібно бути свідомими. Неважливо, ти водій, чи ти пішохід, чи ти велосипедист, чи ти там на роликах катаєшся.
Втім, поки одні закликають людей не порушувати правила, інші під час зйомки їх не дотримуються. У той час, коли ми писали інтерв'ю з учасницею, до дівчини підійшла невідома жінка та зірвала з неї плакат.
Не розумію.
Аби розібратися у ситуації, довелося викликати наряд поліції.
Якщо я тричі вам кажу, ви не виконуєте мої накази, вас буде затримано і застосовано силу та спецзасоби. Ви чуєте мене? За дрібне хуліганство, яке ви вчиняли.
Патрульні помітили, що жінка була у стані алкогольного сп'яніння. Будь-що коментувати вона відмовлялась. Для подальшого з'ясування обставин її доставили до відділку поліції. Ірина Дворниченко, Юрій Іщенко. Новини СТС.
І до спортивних подій. На вихідних відбувся фінальний матч Кубку Асоціації футзалу Сумщини. За першість змагалися футцентр СумДУ-2 та «Динамо». Попри жагу до перемоги, остання команда здала позиції. В ході запеклої боротьби першість здобули гравці футцентр СумДУ-2 із рахунком 6-0. До слова, кращими гравцями визнали Руслана Дяченка та Костянтина Петухова.
Таким побачили цей день журналісти телеканалу СТС. Наша новинна редакція продовжує свою роботу. Долучайтеся і ви. Телефонуйте на гарячу лінію СТС, якщо станете свідком надзвичайної події або маєте проблему, яку не в змозі вирішити самотужки. Ми працюємо для вас. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого.
Спортивний клуб «Бітон» працює не лише для дорослих, тут займаються й діти. Для них у клубі представлені тренування у різних напрямах. Один з них – кросфіт та боротьба.
Сейчас занимаются две группы, группа бокса и группа детского кроссфита. Совместная тренировка проводим. Проходит разминка, потом начнется игровая часть, доразомнуться, так скажем, а потом общая физическая подготовка, это отжиматься будут, подтягиваться на перекладине, эстафеты поиграют.
Нікіта займається у «Бітоні» з самого відкриття клубу. Стверджує, за цей час він змінився у позитивний бік.
Займався у тренажерній залі, а потім узнав, що є спортивна секція бокс. І зараз я займаюся боксом. Я дуже сильно похудав, тому що я був дуже великим. І я вже набагато краще, ніж усі ті, хто нічим не займається.
А 13-річний Андрій, хоч і відвідує заняття боротьби лише 3 тижні, проте вже відчуває результат.
Я замітив, що в мене стала менше віддишка, і що я почав себе почувати краще після того, як сильне навантаження почав відчувати. Мені дуже подобається ходити сюди. Я ходжу 3 рази в неділю.
Заняття відвідують не лише хлопці, а й дівчата.
Отжимаемся, делаем выпады, звездочки делаем. Нам тут очень нравится, тут хорошо, тут много тренажеров, нас тренер водит на некоторые тренажеры. Мы делаем кроссфит, отжимаемся, подтягиваемся.
А 8-річна Даринка прийшла на заняття вперше.
Мені сподобалося, як ми розминалися, бігали і грали.
Набір на дитячі тренування у спортивному клубі «Бітон» відкритий.
Эти тренировки развивают у деток координацию движения, силу, выносливость. Тренировки делаем больше в игровой форме, для того, чтобы заинтересовать деток, чтобы им было интересно ходить. Тренировки проходят у нас 3 раза в неделю, это вторник, четверг, суббота. Вторник, четверг в вечернее время у нас тренировки проходят, в субботу, в дневное, совместно с боксерами.